Вимикай буденність, вмикай премач.
Страшна трагедія на полігоні під Сумами. Р Ф вдарила «Іскандером» по наших, є загиблі і поранені. Скандал у Київраді: слуги оформляли відпустки як відрядження у Європу, щоби кататися за бюджетні кошти. Судили за опір окупантам. Українець замінував дорогу, щоби не пройшов ворог, а отримав три роки тюрми. Фейкові студенти на вихід у Луцьку відрахували тисячу студентів двадцять п'ять плюс, які ховалися від мобілізації. Критична ситуація на фронті. З С У фіксують скупчення росіян біля держкордону на Харківщині. А Дональд Трамп кидає Україну. Після дзвінка Путіну заявив, що виходить із переговорів. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Почнемо із жахливої трагедії. Напередодні телеграм-канали російських воєнкорів активно почали писати про ліквідацію до сімдесяти українських військових у тренувальному центрі біля Шостки на Сумщині. Удар завдали «Іскандером». Поруч із дописами публікують також і відео. Український генштаб жодним чином не коментував те, що сталося. Лише у Сумській ОВА повідомили про ракетний удар у Шосткінській громаді.
По Шосткінській громаді ворог завдав ракетного удару. Пошкоджена інфраструктура одного з підприємств. Триває аварійно-рятувальна операція. Наслідки удару ворога з'ясовуються.
Ви лише гляньте на ці фото просто серед білого дня, на відкритій місцевості. Видно велике скупчення військових під носом Росії під час війни. Виглядає це все ну дуже дивно, м'яко кажучи. Логічне запитання, як взагалі таке можливо? І вже трохи згодом ясності додав волонтер Сергій Стерненко.
Сумщина. Менше п'ятдесят кілометрів до кордону з Росією. І знову скупчення особового складу шикування у прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвід Б П Л А.
Він зауважив, що не знає про втрати, але назвав ситуацію показовою.
Показово, щоразу ворог за однією і тією ж схемою завдає таких ударів, а окремі дебіли і далі зосереджують людей в одному місці і не несуть жодної відповідальності.
Інформацію про удар також підтвердив і військовий Станіслав Бунято, відомий під позивним «Осман».
Не буду вдаватися в деталі, але вважаю ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок у безпосередній близькості до кордону з ворогом щонайменше злочинною недбалістю, а фактично державною зрадою.
Згодом Національна гвардія України офіційно підтвердила, на полігоні справді сталася трагедія.
Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб. За результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області. У результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шість військовослужбовців, понад десять отримали поранення.
Нагадаю, першого березня окупанти також нанесли удар балістичною ракетою «Іскандер-М» по полігону на Дніпропетровщині, де у той момент були військові. Тоді також були загиблі і поранені серед захисників. З С У почали службову перевірку, а Д Б Р – розслідування. Від службових обов'язків усунули командира частини та начальника центру підготовки підрозділів. Здавалося би, вище командування має зробити висновки, але не минуло і трьох місяців, як маємо ще одну трагедію. Чому полігон був поблизу кордону? Генштаб мовчить? Поки ці всі запитання так і лишаються без відповіді. А тепер історія про те, кому війна, а кому відпочинок за кордоном за державні кошти. Депутати «Слуги» із Київради оформлюють відрядження до Європи і відпочивають від війни за бюджетні кошти. Про це розповідає сайт «Інформатор».
Аналіз документів виявив, що лідеркою за кількістю відряджень та кількістю днів, проведених у Європі, стала депутатка «Слуга» Євгенія Кулеба. З дві тисячі двадцять другого року вона оформлювала собі відрядження сімнадцять разів, причому переважно в теплу пору року. Подорожувала такими містами, як Лондон, Единбург, Відень. Також побувала на Кіпрі, в Турції, Болгарії та інших курортних та туристичних країнах. Загалом провела за кордоном сто тридцять один день.
Та, як ви зрозуміли, це далеко не повний список.
Інша слуга Лілія Пашинна оформлювала відрядження сім разів. Загалом провела у Європі п'ятдесят три дні, а Олена Говорова їздила у відрядження дванадцять разів. Нагуляла Європою понад сто днів. Також переважно влітку і в таких містах, як Париж, Ліль, Тулуза, Софія, Гельсінкі, Женева, Люксембург.
Причому Говорова стала лідеркою за сумою грошей, які витратили з бюджету Києва на свої тревел-поїздки Європою. Із дві тисячі двадцять другого року ця сума становить, краще присядьте, понад півмільйона гривень державних коштів. Загалом за час повномасштабної війни практично усі депутати «Слуги» із Київради побували у відрядженнях. Причому не лише жінки. Наприклад, Георгій Зантарая виїжджав за кордон аж дев'ять разів, провів у відрядженнях вісімдесят шість днів. Голова фракції Вітренко також виїжджав за кордон. Як вам такі туристи за державні кошти? Так ще й під час війни. Не стримуйтесь у коментарях. Під Мадридом застрелили Андрія Портнова, якого в Україні підозрювали у державній зраді. Про це повідомляє радіо Кадена Сер. ЗМІ повідомляють, посилаючись на поліцію, кілер на мотоциклі чекав його біля школи, коли Портнов відвозив дітей. Чотири постріли у груди і один контрольний у голову.
Нагадаю, Портнов – екс-радник президента утікача Януковича. Також він був одним із головних юристів режиму Януковича.
Портнов був величезною проблемою для України, ніхто не приховує. І всі ті ниточки, які там кудись там тягнулися, і за які він, можливо, там намагався піддьоргувати, це так само всім було зрозуміло. Як воно буде розслідуватися? Слухайте, ну, насправді я не прихильник позасудових якихось розборок. І незважаючи на те, що я розумію, що ворог України мертвий – це най- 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 найкращий ворог, але е, Україна точно не стоїть за, за, за тим злочином. Чому ліквідовувати людину на такому рівні, якому він є, Україна точно за цим не стоїть. А от Російській Федерації кожне таке вбивство, це в черговий раз вони зараз розкриють свої е, інформаційні операції на предмет того, що Україна – країна вбивств.
Поки чекаємо офіційних підтверджень і більше деталей. Напишіть, а ви як думаєте, це випадковість чи повернення, так би мовити, боргів? сорок п'ять тисяч утекли, ще тридцять зловили, а вироків лише чотириста. І зараз не про фронт. Це статистика із українського тилу. Про масштаби утеч розповіла членкиня парламентської тимчасової слідчої комісії нардепка Юлія Яцик.
За даними Де Пе Ес, з початку дві тисячі двадцять другого року затримано майже тридцять тисяч осіб під час спроби незаконного перетину кордону. Незаконно перетули кордон ще сорок чотири цілих дев'ять десятих тисяч осіб.
І знаєте що? Студентські відстрочки більше не рятують ухилянтів. Ось що каже ректорка Луцького університету Ірина Вахович.
І якщо розглядати, то тисячу студентів ми відрахували двадцять п'ять плюс в вересні двадцять четвертого року. Угу. Чому? Через те, що законодавство змінилося, їм ця відстрочка не давалася. Тобто правильні кроки держави зробили цю всю історію. Угу.
А тепер найцікавіше. Ті, кого бусифікували, так би мовити, із вулиці Соломий запхали до армії, на фронті воюють так, що й офіцери дивуються. Послухайте військового і журналіста Павла Казаріна.
Тобто мотивація дуже важлива історія, її можна як втратити, так і набути. І усі, хто кажуть, а навіщо вам бусифіковані, шукайте добровольців, ні. Бусифіковані стають чудовими солдатами, і ми це бачили багато разів.
Іронія? Можливо. Але факт у тому, що саме ті, хто не рвався в армію, стають опорою там, де це зараз найнеобхідніше. Що ж до ситуації на фронті, то черговий доказ, що ніякого бажання миру у Росії немає, це те, що ворожа армія намагається із двох сторін підійти до Костянтинівки, що на Донеччині. Про це розповіли самі військові.
В першу чергу, ворог зацікавлений у тому, щоб скласти загрозу для міста Костянтинівка. Саме з цією метою він намагається прорватися на північ від траси Покровськ-Костянтинівка і водночас обійти з боку Часового Яру. Основні наші зусилля спрямовані на те, щоб не дати йому цього зробити.
Також обстановка погіршується на відтинку Новопіль-Зелене Поле Новосілка.
Зазначається, що наразі ворог рухається активно по посадках, займаючи їх, накопичується там і пробує лізти далі.
Тривожно і на харківському напрямку біля держкордону З С У фіксують скупчення особового складу Російської Федерації. Це може свідчити про підготовку ворога до нових штурмів, повідомляє бригада «Хартія». Крім того, Росія б'є модернізованими дронами по Харкову.
Окупанти почали цілити по Харкову Еф Пе Ве дронами з ер пе ге-зарядом, їх падіння зафіксовані в передмісті.
Сама ж модернізація стосується подолання відстані близько сорока кілометрів. Утім, попри все, українські військові не лише гідно тримають фронт, але й продовжують прогресувати. У чотириста двадцять п'ятому штурмовому полку «Скала» створили першу в З С У мотоциклетну штурмову роту. Підрозділ відпрацьовує штурмові дії під димовим прикриттям, можливе використання дронів для встановлення завіс, завдання роти – проривання до ворожих позицій, штурм і швидка зміна напрямку удару. А ось, власне, кадри цієї підготовки.
Відпрацьовуємо їзду, тактику, робота двійками, злагодження в команді. Пасажир відпрацьовує маневри стрільби, водій маневрує, слідкує за дорогою. Впевненість – це саме головне, щоб в подальшому в бойових діях впевнено себе почувати.
Пам'ятаємо про наших захисників і підтримаємо їх не лише донатом, але й теплим словом у коментарях під цим відео. Коли прийшла війна, він виготовляв зброю, мінував дорогу, аби захистити село Кам'янка на Сумщині від окупації у дві тисячі двадцять другому. А потім, лише уявіть, йому виносять вирок і визнають винним. Ця історія про партизана Віталія Кукуля, який напередодні отримав вирок суду.
Чоловіка звинуватили за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу «Незаконне виготовлення зброї». Прокурори вимагали для нього реального терміну. Проте п'ятнадцятого травня суд вирішив не відправляти чоловіка за ґрати.
Крім того, Віталій зробив однозарядну рушницю, куди замість куль засипав цвяхи, каміння та порох. Також саме завдяки його координації маршруту дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» змогла не просто звільнити окупований Тростянець, але й неочікувано вдарити росіяни з тилу. До слова, ми спілкувалися незадовго до вироку із Віталієм особисто. Він розповів багато цікавих деталей, які змушують сильно сумніватися у справедливості вироку. Наразі Віталій не виходить на зв'язок, але ми триматимемо ситуацію на контролі і обов'язково розкажемо вам про перебіг подій у наступних випусках.
Білий дім здає позиції чи просто змінює правила гри, але хто тоді від цього виграє? дев'ятнадцятого травня Дональд Трамп провів дві з половиною години по телефону у розмові із Путіним. І, як повідомляють західні ЗМІ, американський лідер розмовою був відносно задоволений. Врешті це публічно підтверджує і сам Фредович.
Ми були посміховиськом, абсолютним посміховиськом, але більше ним не є. Е, і, знаєте, я був, розмовляв, як я сказав, з президентом Путіним дві з половиною години. Це було сприйнято дуже серйозно. Е, ми не подобається те, що відбувається. Нам не подобається, що ми повинні були бути залучені. Це б ніколи не сталося. Але нас знову поважають як країну.
Але за фактом ця розмова не призвела до жодного поступу. Навпаки, як зазначається у матеріалі сі ен ен, вона лише поглибила розбіжності між США та європейськими союзниками.
Мені здається, що президент, можливо, взагалі не намагався тиснути на Путіна. Так, у них була двогодинна розмова, але що ми з цього маємо? Бет Сеннер, колишня заступниця директора національної розвідки С Ш А.
Тим часом авторитетне видання Financial Times пише, після цієї розмови Трамп виходить із переговорного процесу між Україною і Росією. Мовляв, він чітко дав зрозуміти, що Москва і Київ мають самостійно і без посередників домовлятися про припинення вогню. А так звану дуже гарну розмову американського і російського лідерів Financial Times подає як сигнал відступу Вашингтона і водночас знак відкритої гри на руку Кремля. А от Bloomberg додає ще гострішу заяву.
Його ціллю з першого дня було перезавантаження відносин із Росією, яке би принесло економічну вигоду для С Ш А. Участь Америки у війні була перешкодою, яку потрібно було усунути, щоб це стало можливим. І зробити це через мирне врегулювання замість відкритої зради України виглядало краще. Але, втім, це не було для нього принциповим.
Водночас видання нагадує, що Трамп ще із початку кампанії просував ідею перезавантаження відносин із Росією, вважаючи, що участь США у війні заважає економічній вигоді. Отже, що маємо? Президент США, який обіцяв мир за двадцять чотири години, тепер говорить мовою угод і вигоди, а про підтримку союзника жодного слова. То, як вважаєте, це вже зрада партнерства? І у грі Путін-Трамп хто кого переграє? Товариство, маємо оновлений рейтинг довіри до наших політиків. Дані від КМІС. Опитування свіженьке, проведене на початку травня. Найвищий рейтинг довіри, як і раніше, має президент Зеленський. Він зберігає свої сімдесят чотири відсотки, це на десять відсотків більше, ніж у лютому. До речі, спойлер, президент – один із небагатьох в Україні, у кого рейтинг росте. Приміром, волонтер і шоумен Сергій Притула утратив одинадцять відсотків довіри. У лютому було шістдесят один, тепер йому довіряють п'ятдесят відсотків.
Замикає трійку лідерів мер столиці Віталій Кличко. Це сорок три відсотки. Доволі неочікуваний результат, враховуючи велику кількість гучних скандалів, де фігурує ім'я Кличка лише за останній час. Менше з тим. Неочікуваний успіх має Олексій Гончаренко. двадцять сім відсотків довіряють, щоправда, сорок один – ні. Але найцікавіше, Гончаренко обскакав свого боса, сивочолого гетьмана. У Порошенка двадцять п'ять відсотків довіри і сімдесят відсотків йому не довіряють взагалі. Дмитро Разумков на одній позиції з Гончаренком. Йому також довіряють двадцять сім відсотків опитаних. тридцять два не довіряють, а тридцять чотири взагалі не знають, хто це такий. Лідер антирейтингу вісімдесят відсотків недовіри. Вгадайте, хто? Юлія Володимирівна Тимошенко. Їй довіряють чотирнадцять відсотків, а от упізнаваність максимальна. А от серед аутсайдерів, так би мовити, зашкварний Олексій Арестович і проросійський Юрій Бойко. Вони мають по сім відсотків. І найнижчий рейтинг довіри – це шість відсотків у ще одного проросійського експолітика Євгенія Мураєва. Як вам такі результати опитування? Згодні? І кого найбільше підтримуєте ви, і не обов'язково когось із цього списку? Чекаю на ваші думки у коментарях. Граніт науки вже не той. Упіймали на гарячому у Києві прямо в Інституті телекомунікаційних систем викрили шахрайський кол-центр.
Ночують тут от дівчата. Зночі тут. Та скільки їх тут, красотка. Молодці.
От така тепер наука, як видурювати гроші у людей телефоном.
Чим займалися? Розв'язники, а? Яких країни обманюють, а? Не стидно? Доросла людина, ось дивіться. О, знову ти ходиш, да? Ти не надоїло тут бути. Не надоїло тут бути, а?
А вам хоч раз дзвонили такі шахраї? Напишіть. Перехоплював по п'ятдесят талонів є черги сервісних центрів ем ве ес за день і продавав по тисячі гривень клієнтам. Правоохоронці затримали хакера.
Зловмисник через телеграм-бот підшукував клієнтів, які хотіли отримати талон до сервісних центрів ем ве ес у найкоротший термін. Надалі, використовуючи власно створену програму, чоловік втручався в роботу електронно-комунікаційної системи держустанови, перехоплював робочу сесію інших користувачів сайту та оформлював талони на своїх клієнтів.
Тепер цьому хакеру світить п'ятнадцять років за ґратами. Росії загрожує переворот, і це не гучні заяви, а цілком виважений висновок ось дослідників, які проаналізували супутникові знімки російських дивізій і бригад. Справа у тому, що на військових базах в ер еф майже немає техніки. Дослідники називають це військові міста-привиди.
На деяких базах залишились лише поодинокі машини, хоча раніше там стояли сотні одиниць техніки. Вперше за десятиліття Москва практично не тримає сил у центрі країни, зоні, яка традиційно вважалася страхувальником від внутрішніх потрясінь.
Тож там підсумували таке оголення небезпечним для Російської Федерації, бо залишає центральні регіони без захисту у разі внутрішніх протестів або спроб перевороту. Саме для цього там раніше й утримували великі військові угруповання. А ви вірите, що в Росії може бути переворот? Напишіть у коментарях. Ес Бе У та Нацполіція нагородили юнаків із Кривого Рогу, які повідомили правоохоронців про спроби вербування із боку Еф Ес Бе.
Служба безпеки та Національна поліція відзначили нагородами двох підлітків з Дніпропетровщини, які відмовилися працювати на Еф Ес Бе і повідомили українських правоохоронців про спробу російської спецслужби завербувати їх.
Мова про двох мешканців Кривого Рогу віком чотирнадцять та сімнадцять років, яких окупанти намагалися завербувати для вчинення диверсій на території регіону.
На замовлення Еф Ес Бе неповнолітні мали підпалювати службові авто Сил оборони в обмін на легкі гроші з країни-агресора. Такі пропозиції вони порізно отримали у месенджерах та соцмережах від представників Еф Ес Бе.
Також мали вчинити підпал. Однак підлітки не піддалися на провокації Еф Ес Бе і відразу повідомили про це українським правоохоронцям. Пишаємося нашою молоддю. Цей вчинок гідний поваги. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!